Буква С, звук С. Велика друкована буква С, велика писана буква С, маленька друкована буква С, маленька писана буква С. Сіра гуска їсть овес і сичить сердито. С, сіра гуско, не сварись, ось ця буква, подивись, як серпанок молодик, як рогалик маківник. Слова з С. Сонце, собачка, сова. Сьогодні ми будемо вчитися писати велику букву С. Велика рукописна буква С складається з одного елемента. Це великий лівий півовал. Пишемо літеру С. Починаємо писати трохи нижче міжрядкової лінії, заокруглюю ліворуч під міжрядковою лінією і веду заокруглення вниз до нижньої рядкової лінії, де знову заокруглюю і веду до середини рядка. Пишемо велику літеру С в повітрі, диктуючи собі вголос. С. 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 Напишіть велику літеру С у зошиті, диктуючи собі півголосом. Бажаю успіхів та задоволення від навчання!